Света, патрони закінчені, Света! Не бійтеся, підійдіть, не бійтеся, я добрий! Я добрий! На, сука! На, мусор! Света, я тебе люблю!
Тут ти газом.
Ти добрий, хлопчик, я тебе люблю!
Може, відчуєте, може, він там газ впустив чи що?
Ну а ти прикинь, як в хаті там.
Та тут ти газом піздець.
Хлопчик, ідіть сюди, я чемний, чесне слово, що? Хлопчик, ідіть дівчину сюди! Мусорську дівчину, давай, хлопчик.
Я підійду, ти відкриєш двері. Відкрий двері, я йду.
Заспокойся, Андрій!
Та ходіть сюди, що я заспокою, добре.
Андрій!
Я заспокоюся, все, не бійтеся.
Так.
Точно!
Він тримає.
Андрій!
Що я сказав же?
Заспокойся!
На, мусор!
Акуратно!
Блядь.
Я вас люблю, дівчину сюди.
Я прийду, ти відкрий двері.
Заспокойся!
Добре, хай одна зайде, я не буду стріляти.
Відкрий двері.
Добре, йди сюди.
Я йду.
Ходи. Вона файна, файна, її люблю. Як красота, сука. На, мусор,
Зай!
ти кохана, тебе люблю, так.
Ти бачиш, він розумний, він вже побив. Він вже побив на кусочки і тепер кусками кидає.
Давай, іди сюди, дівчину.
Він в хаті побив.
Маленька, я тебе люблю.
Двері відкрий, я йду.
Бачиш, як я тебе люблю, сука! Як я тебе люблю! Що наша мусорська? Я вона є не
Давай.